Вправа сто сорок вісім. Виразіть у кілограмах. Ну і наведено різні маси, які треба перевести в кілограм. Ну що ж, давайте подивимося, як їх переводити. Тут у нас написано у першому випадку три тони сорок кілограм. Одна тона – це тисяча кілограм, тобто ми пишемо, що це дорівнює три, що множиться на тисячу кілограм, плюс сорок кілограм. І це дорівнює. Так, три на тисячу це буде три тисячі, отже буде три тисячі сорок кілограм. Пишемо тоді три тисячі сорок кілограм. Є. Наступний рядочок. два центнери п'ять кілограм. В одному центнері у нас сто кілограм, то ми пишемо, що це дорівнює. два центнери – це два, що множиться на сто кілограм, плюс ті п'ять кілограм, які в нас записані, плюс п'ять кілограм. І це дорівнює. Тобто буде двісті плюс п'ять, двісті п'ять кілограм. І останній третій пункт. п'ять тонн, шість центнер, тридцять два кілограми. Пишемо, це дорівнює. п'ять тонн – це п'ять, що множиться в одній тоні тисячу кілограм, що множиться на тисячу кілограм. Додати. Далі шість центнерів, шість, що множиться в одному центнері сто кілограм. Так, і додати ті тридцять два кілограми, які в нас записані. Це дорівнює. Ну що ж, це буде п'ять тисяч шістсот тридцять два кілограми, якщо їх додати. п'ять тисяч шістсот тридцять два кілограми. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ви пригадали інші одиниці вимірювання маси. На цьому вправу завершено.